Зосереджуємось зараз на різних регіонах нашої країни. Нині на Харкові харків'янам радять запастись водою, а все через потенційну загрозу атак росіян і раптові ворожі ракетні удари, які націлені на критичну інфраструктуру. Зокрема, ворог постійно намагається пошкодити енергетичну систему міста, і через це часто зупиняється робота насосних водопровідних станцій і як наслідок тимчасово або ж повністю припиняють постачання води. Фахівці, зазначають, роблять все, щоб ситуацію стабілізувати якнайшвидше, особливо після чергового обстрілу. Однак це не завжди вдається, тож містянам варто подбати про себе, мати запас і питної, і технічної води для різних потреб.
Ігор Терехов із нами, це міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітаємо.
Наші вітання.
Пане Ігоре, а зорієнтуйте, будь ласка, власне, те, що зараз ворог, ну, скажімо так, більшою мірою почав застосовувати шахеди і авіацію, або знову шахеди і знову авіацію. Якось ви відчули на Харкові на те, як змінилися атаки?
Знаєте, що стосується цих атак, хочу сказати, що відстань до кордону з Російською Федерацією дуже мала, і тому наш ворог обстрілює місто Харків ракетами С-300, ті ракети, які дуже швидко летять, і цю відстань вони долають десь за 35-40 секунд, і тому по Харкову б'ють постійно ракетами С-300.
А зорієнтуйте, будь ласка, ще, власне, по місту, оскільки є проблеми з водопостачанням. Ви неодноразово говорили в ефірах, що люди повертаються в Харків, попри те, що існує небезпека обстрілів. А от зараз нинішня ситуація, чи вона є приводом для того, щоб люди їхали з міста? Як ви це бачите?
Хочу сказати, що стосується водопостачання, це залежить від того, наскільки буде зруйнована чи не зруйнована енергетична структура регіону. Тому хочу сказати, що стосується водопостачання, то зараз у нас є стале водопостачання. Ми подаємо воду у усі домівки харків'ян, но ми повинні розуміти, що можуть бути приліти і можуть бути знеструмлення, і тому ми зверталися до людей, щоб був певний запас води, питної води чи технічної води, але зараз водопостачання стало, і на протязі усього цього року, коли йде війна, жорстока війна, ми здійснюємо водопостачання в домівки харків'ян і здійснюємо і теплопостачання, тому ситуація стабільна, ситуація контрольована, але все ж таки рекомендуємо, щоб певний запас води, питної води особливо був у містян.
Пане Ігорю, стосовно тих руйнувань, які завдають Росіяни, так обстрілюючи територію Харкова. Скільки на 406-й день повномасштабного вторгнення сьогодні залишається ще невідновлених або об'єктів інфраструктури, або ж житлових будинків і інших будівель?
Казати о тому, що не відновлено, я приведу декілька цифр. Хочу сказати, що за минулий рік ми зробили відновлення десь 200 будинків міста Харкова. Зараз ми працюємо над 50 будинками і поступово наращуємо темпи відновлення, але дуже багато було зруйновано. І десь було зруйновано більш ніж 6 тисяч будинків. Я маю на увазі і житлові будинки, і багатоповерхівки, і адміністративні будівлі. Також були зруйновані школи, дитячі садочки, лікарні. Тому це все процес, дуже тяжкий процес, бо на все не вистачає коштів. Ми задіяли усі власні можливості, можливості міського бюджету. Дуже вдячний адміністрації президента, Офісу президента Володимира Зеленського, який надає нам субвенції для відновлення. Крім цього, задіяла міжнародні фінансові установи і фінансові інституції. Це така кропотлива робота, важка робота, але вона націлена на результат, і результат обов'язково буде.
Власне, дуже коротко, пане Ігорю, а стосовно грошей, які Харків отримує чи недоотримує, так, через те, що частина бізнесів ще або не відновилися, або переїхали в інші регіони. Що зараз з міським бюджетом? Наскільки він наповнюється в порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення у відсотках?
Так, є певні труднощі, але ми працюємо над цим разом з нашими підприємцями. І сказати, що зараз наповнення бюджету десь 70% від того, як був до моменту, коли прийшла до нас війна. Тому
Пане Ігоре, дозвольте поточнити, бо саме на цифрі, яку ви назвали, зник зв'язок, тому ми почули відсотків, але скажіть, на скільки відсотків?
78% наповнення бюджету з порівнянням з тоді, коли розпочалася війна.
У мене запитання про те, що давайте не будемо брехати, Харків – це є таким своєрідним хабом, і він є дуже помічним для тих, хто нас захищає безпосередньо на фронтах. І це не лише медична частина, а це і серйозний ремонтний хаб для автомобільного транспорту. Чи передбачені містом спеціальні особливі умови для тих автосервісів, автостанцій або майстерень, які допомагають рихтувати техніку для фронту?
Ну, що стосується відновлення індустрії і та, яка зараз працює, то хочу сказати, що є можливості міського бюджету, є можливості, які були стосовно закону України. Зараз ми не взимаємо земельну платню за розташування цих індустрій, тому я і казав, то, що ненадходження до міського бюджету певне є. Але то, що стосується підтримки, так, ми здійснюємо всебічну підтримку, і це не тільки тих підприємств, які працюють в відновленні автотранспорту, а й інших індустріальних підприємств, які працюють на території міста Харкова. І ми дуже налаштовані на те, щоб індустрія розвивалася, незважаючи на всі ці жахи війни, котрі є зараз у нас.
Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був на прямому відеозв'язку.